Слава Ісусу Христу! Бо Він справді достойний слави, дорогі друзі. Таких, як Він, немає всій вселенні. Слово Боже говорить, єдинородний Син Божий, той, який був в славі отцівській, взяв тіло людини, народився через Діву Марію, став як один із нас людей, ходив між людьми, також їв, пив, змучувався. Це той, який був в славі, там, де ангели, архангели преклонялися і воздавали йому славу, умалив себе. І, як написано, прийняв вигляд раба. І знаєте, коли ми сьогодні висловлюємо славу йому, бо він справді достойний, який безгрішний помер за нас грішних, який не мав вини, але був між тими розіп'ятих, хто були винними. Так і Писання говорить, що його долучили до грішників, хоча на ньому вини жодної не було. Але це доказує те, що він нас полюбив, дорогі друзі. Навіть якщо ми його не знали, його ми не знаємо, його любов до нас, вона є безмірна, вона є велика. Ми зараз будемо мати молитву. Я би хотів поділитися деякими думками. І ми будемо молитися за наш край. Ми будемо молитися, просити Господа милості. Ми будемо брати приклади зі Слова Божого, адже Слово Боже нам дароване для того, щоб ми оці приклади приміняли в своєму житті, як Господь, Він мав справу з народом ізраїльським, що Він від них вимагав, які там відносини були, що Господу до вподоби, а що Він ненавидить, чого Він не любить. Це все є в Слові Божому. І знаєте, в одній із книг, книзі Ісуса Навина, це той, хто був після Мойсея, який виводив народ ізраїльський з Єгипту. Господь до нього говорив певні слова, але ці слова сьогодні стосуються кожної людини. Це є перший розділ і восьмий вірш. Нехай книга цього закону не відійде від, відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї вдень та вночі, щоб додержувати, чинити все, що написано в ній. Бо тоді ти зробиш щасливими дороги свої, і тоді буде щастити тобі. Чи ж не казав я тобі, будь сильний та відважний? Не бійся і не лякайся, бо Господь з тобою, Бог твій, у всьому, де ти будеш ходити. Ось такі слова Господь Він промовляв.
до цього чоловіка. І якщо ви зауважили, каже, нехай книга цього закону, вона не відійде від твоїх уст, але будеш роздумувати про неї день та вночі. Для чого? А для того, щоби зробити щасливими дороги свої і щоби щастило тобі. Дорогі друзі, скільки часом людьми знехтована ця є книга? Просто знехтована. Но це не просто книга є, яка може бути на наших полицях разом з іншими книгами, з художніми, з документальними, з різними книгами. Ця книга – це є книга книг, це є Слово Боже. І це слово, яке тут записано, воно все поступово збувається. Хочуть цього люди, не хочуть, хочуть уряди цього чи не хочуть, хочуть правителі чи не хочуть, воно все збувається. Все. Те, що вчені говорили колись, такого, так, такого царя не було, такої країни не було. Приходить час, роблять розкопки, було, виявляється. І країна така була, і місцевість така була, і імперії такі були, і царі такі існували. Хоча говорили, та ні, таких не було. Приходить час, розкопки, науковці роблять і говорять, справді, записано, викарбовано на табличках, розшифровують ці письмена, справді було. Знаєте, оце все, що тут записано від початку, від самої першої сторінки до останньої, це є історія людства. Історія людства. Сьогодні вчені, знаєте, вони думають, звідки людина пішла, де вона взялася. Дехто взагалі про то не думає. Народився, живу, як всі живуть, помру, як всі помру. І так і людина не задумується над своїм життям, що дихання в неї є. В ній є серце, яке стукає, яка... Ніхто вам його не заводив, правда? Мама його не заводила, чи тато, це серце. А воно стукає, воно циркулює оцю кров, правда? Яка несе ці поживні речовини в наше тіло. Ніхто над ним не працює, щоб воно там працювало. Ніхто там щось йому не говорить, не програмує його. Но Господь дав, що це серце, воно без перестанку стукає, працює, робить свою роботу. Відколи дитинка народилася, правда, навіть ще при зачатті вже десь те серце, воно декілька місяців, і воно вже працює як цей орган.
І ніхто не задумається. Мало хто задумається, що це Господь дав. Це Господь сотворив людину. Знаєте, дорогі друзі, і цей самий Господь, який є один. Люди собі багато ідолів понавидумували. Кажуть, в Китаї там є, в Індії, там мільйони богів є в Індії. Кожен сам собі придумує Бога. От придумав собі Бога, зробив якийсь там виріб та й кланяється йому. А Господь говорить, каже, всі вироби людських рук – це є ідоли. А я є, каже, Господь, який сотворив небо і землю. І немає Бога окрім мене. Це говорить Господь, той, який сотворив вселенну. І оцей самий Господь, який сотворив це все, Він дав для нас слово. Він нас не залишив, знаєте, такій безвідомості, що ми десь думали, гадали щось, де ми взялися, хто ми такі є. Господь дав нам слово. Як земля створювалася, небеса як створювалися, як людина сотворилася. І ми знаємо, перші люди – це був Адам сотворений з пороху земного. І Господь вдихнув у нього життя. І дав йому дружину Єву. І здавалося, перспективи прекрасні, майбутнє прекрасне. Господь до них приходить, з ними говорить, нічого їм не бракує. Дав одну заповідь для них. Зі всіх дерев можете споживати, які є там в тому Едемському саду, тільки з одного дерева, дерева пізнання добра і зла, з нього не споживай. Одна заповідь. Слово дав. Але, каже, підійшла Єва, спостерегла, що дерево і плід його гарний, і змій з'явився. Оцей падший ангел, сатана, в образі змія підійшов і почав спокушувати. Ви можете це, це все прочитати. І каже, Єва спожила з цього плоду, очі відкрилися, розуміння, певно, прийшло. І каже, Слово Боже, війшов гріх в людину, а з гріхом війшла смерть. Сама скуштувала, Адаму дала. І всі послідовні покоління, послідуючи після них, вже з гріхом від наших батьків Адама і Єви. Вже з гріхом. Вже з оцим бунтом всередині. Вже з отим потягом до недоброго, до переступів волі Божої. І ми бачимо багато-багато горя. Воно супроводжувало людей через те, що люди, вони відкидали Господа, цілі народи відкидали Господа, нехтували Словом Божим.
Нехтували ним. І тому Господь говорить, якщо ти хочеш, щоб щасливими були дороги твої, якщо ти хочеш, щоб велося тобі в житті, нехай книга цього закону, вона не відійде від тебе вдень і вночі, дорогі друзі. Давайте проаналізуємо своє життя. Я думаю, що ви всі Євангелії маєте, правда? Всі маєте. Ну, можливо, хтось, рідко хто не має. Ми ще навіть, коли люди приїжджали тільки, то березень дві тисячі двадцять другого року, коли тисячі людей проходили, десятки тисяч через вокзал, і ми мали змогу годувати, ми питалися людей. Ми роздавали Євангелії, багато казали, так, ми маємо, але там в Харкові маю, там маю, е, Дніпропетровщині маю, там на Херсонщині маю. Кажемо, це там, беріть тут. І люди брали, і Євангеліє є в доступі для кожної людини. Але, дорогі друзі, скільки цю книгу ми в своєму житті читаємо? Я не говорю вже, як тут написано, щоби і вночі про неї роздумував. Я не говорю. Я говорю взяти отак навіть в день. А може в тиждень комусь треба сказати. А може комусь сказати треба в місяць, чи хоч раз береться ця книга. Знаєте, в нас є інші речі, я думаю, в кожного є, правда? Майже. Є така річ, правда? І там є багато дуже пізнання добра і зла. Є? А в декого навіть значок такий намальований гарний. Яблуко надкушене. Правда? Теж якийсь там зміст є. І знаєте, якщо взяти оцю книгу і взяти оцю річ на ваги в моєму житті, що переважає? Коли я маю вільний час? Напевно, оця річ, правда? Оце важче в моєму житті. Оце. А Господь хоче, щоб оце було важче. Маю я вільний час? Не тут. Звичайно, це треба. Це телефон, можемо користуватися, можемо щось знати, можемо зареєструватися, допомогу отримати. Але, дорогі друзі, буває так, люди сутками в цьому можуть пробувати. А Божа книга, вона злегковажена, знехтувана. І ми хочемо благословіння в своєму житті. Ми хочемо, щоб Бог діяв, ми хочемо, щоб Бог заступався, ми хочемо, щоб Бог виконував. Но Бог не джин з казки про Аладдіна. Бог не джин. Дехто думає, я до Бога буду звертатися, і Він має мені зробити, і Він має виконати мої бажання. Ні. Він є Творець, Він є Господар.
який має свою волю до нас, своє бажання до нас. І Він хоче, щоб ми Його слухались. І коли ми Його будемо слухатися, так як Він говорить, то і Він нас буде вислуховувати. Читаю Слово Боже. Ще один текст Божого Слова, це є книга пророка Єремії, який говорить такі слова, сімнадцятий розділ із п'ятого вірша. Так говорить Господь. Проклятий той муж, сімнадцятий розділ з п'ятого вірша. Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину, і робить раменом своїм слабу плоть, а від Господа серце його відступає. І він буде, це Господь говорить, це не Єремія навіть говорить, це не просто я читаю, це Господь говорить. І він буде, як той голий кущ в степу, і не побачить, щоб добре прийшло. І він буде пробувати в краї сухому, в пустині, у краї солоному та незамешкуваному. Благословений той муж, що покладається на Господа, що Господь то надія його. І він буде, як те дерево над водою посаджене, що над потоком пускає коріння своє. І не боїться, як прийде спекота, і його листя зелене, і в році посухи, це Божа обітниця, і в році посухи не буде журитися, і не перестане приносити плоду. Слава Богу! Дорогі друзі, Господь обіцяє. Якби це обіцяв просто правитель чи керівник якийсь, ну ці слова можна би було не взяти до уваги. Сьогодні керівники багато що обіцяють, на бігбордах багато що пишуть, правда? Особливо, коли вибори мають бути. Але потім проходять вибори і забувають. Ну це Господь сказав. І Він каже, людина, яка на мене надіється, вона не буде посоромлена. Навіть тоді, коли прийде спека, коли прийде біда, коли прийде горе, то така людина, вона буде немовби дерево при водному потоці посаджене. Вона буде зароджувати, вона буде плодоносити в своєму житті. Вона буде успішна в своєму житті. З неї буде Боже благословіння, це не вимірюється в кошельку товщині його. Це буде мир в серці, це буде радість, це буде благословіння Боже, це буде людина, яка буде мати майбутність і не мати страху перед завтрашнім днем, незважаючи на те, що вона може прийти. Бо така людина має надію на Господа. І каже, і в році посухи не буде журитися. Ми зараз будемо молитися до нашого Господа. Дорогі друзі, різні часи переживали Божі люди, і коли ми читаємо Слово Боже, то Господь, Він говорить, що, знаєте, сьогодні дехто може з людей так розважувати, чому воно досягнуло того краю, чому воно досягнуло тих міст, чому воно досягнуло тих сіл. Хтось може думати, ті праведніші, а ті грішніші. Знаєте, одного разу Ісус Христос сказав такі слова, тринадцятий розділ Євангелії від Луки, Коли до нього прийшли були дехто, він сказав, каже, тринадцятий розділ з першого вірша. «Того часу прийшли були дехто та й розповіли йому про галілеян, що їхню кров Пилат змішав був з їхніми жертвами. Ісус же сказав їм у відповідь, чи ви думаєте, що оці галілеяни, що так постраждали, грішніші були від усіх галілеян? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Або ті вісімнадцять, що башта на них завалилася була в Силоамі і побили їх, чи ви думаєте, що ті винні були більше за всіх, що в Єрусалимі живуть? Ні, кажу вам, та коли не покаєтеся, то загинете всі так. Дорогі друзі, Господь хоче бачити в нас покаяння. Господь хоче бачити в нас, що ми, коли це слово нехтували, то щоби прийшли до себе і сказали: Господь, я стільки прожив часу, тридцять, сорок, сімдесят років. Ну це слово для мене було порожнє, я його не брав до уваги. І Господь каже, чого нарікає людина, хай нарікає на себе і на свої гріхи. І зараз ми ще останній текст зачитаю, це книга Даниїла, це Божий чоловік, праведний чоловік, який юнаком попав в полон з іншими хлопцями, з іншими дівчатами. Але так Господь був підняв його, це про ізраїльський народ говориться, дав йому мудрість. І він в цей час, коли будучи там, він оплакує ситуацію, яка є в його краї. Він себе не говорить, а, то грішники, то за гріхи їхні, а він говорить себе, ототожнюючи зі всім народом. І каже слово так, дев'ятий розділ із третього вірша. «І звернув я обличчя своє до Господа прохати з молитвою та з благанням у пості, у веретищі та в попелі. І молився я Господеві Богові своєму, і сповідався, і казав: О мій Господи Боже великий і грізний, що стережеш заповіта та милість для тих, хто тебе кохає, та для тих, хто виконує твої заповіді. Ми прогрішилися та чинили беззаконня, і були несправедливі, і бунтувалися, і відверталися від твоїх постанов і заповідей, і не прислухалися ми до твоїх рабів-пророків, що говорив, що говорили іменем Твоїм до наших царів, наших начальників та наших батьків і до всього народу землі. Тобі, Господи, справедливість, а нам сором. На обличчя, як цього дня для Юдея і для мешканця Єрусалиму, і для всього Ізраїля, близьких та далеких, по всіх тих краях, куди ти їх вигнав, за їхнє спроневірення, що допустилися його перед тобою. Господи, сором на обличчя нам, нашим царям, князям нашим та нашим батькам, що згрішили перед тобою. А Господеві нашому Богові милість та прощення, бо ми бунтувалися проти Нього і не слухали голосу Господа Бога нашого, щоб ходити за законами Його, як Він дав нам через рабів своїх пророків. І вісімнадцятий вірш. Нахили, Боже мій, вухо своє, та й послухай і відкрий очі свої, побач наші спустошення, та те місто, де кликалось ім'я Твоє в ньому, бо ми кладемо свої благання перед Твоїм лицем.
Не через свої справедливості, але через велику Твою милість. Господи, вислухай. Господи, прости. Господи, прислухайся і зроби. Не опізнися ради себе, мій Боже, бо ім'я Твоє кличеться над містом Твоїм і над Твоїм народом. Дорогі друзі, це є приклад для нас. Молитва Божого чоловіка, який плакав перед Богом, постив і молився, який бачив спустошення свого краю, свого народу. І він плакав перед Богом. Господи, змилуйся над нами. Давайте зараз в нашій молитві піднімемося. В нашій молитві ми прийдемо до нашого Господа, будемо оглядувати своє життя. Як цей чоловік. Він не говорив, він був праведний, але він говорив, ми згрішили, батьки наші згрішили, правителі наші згрішили. Господи, ну Ти є милосердний. Ми йдемо до Тебе не через свою справедливість, не через свої якісь добрі вчинки, які ми робили десь, але ми йдемо через Твоє превелике милосердя. Помолимося до Господа за наш край, за Україну. Помолимося за правителів, щоб Бог дав їм мудрості, розуму поступати згідно Божого Слова, щоб страх Божий закоренився в їхні серця. Помолимося за хлопців, які зараз там на передовій, яким зараз є дуже тяжко. Помолимося за тих людей, які зараз в окупації, яким зараз є тяжко. Помолимося і покличемо до Господа, щоб Господь змилився. І, і не забудемо тих, хто зараз є скалічені, хто зараз є по лікарнях, хто зараз є в тяжких обставинах. Занесемо їх всіх перед Господа, молимося.